Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше. І сьогодні відео про приморозок. Був у нас сьогодні мороз, навіть до 2 градусів дійшло. І що хочу сказати, ось хризантему цю прихватило. Прихватило, квіточки стали трошки темніші. Ось такі. Ну, головний герой цього дня – це колеуси. Сезон на них закінчився. Ось в такому вигляді вони. Можна було їх, звісно, позаносити в будинок, перетримати цей мороз. Але я забулася, чесно кажучи. Ну і ось такий результат. Але один колеус, який стоїть біля будинку, ось це я підійшла. І хочу сказати, він тут біля будинку стояв і приморозок дістав тільки ось кінцівки. То я думаю, отак можна обламати, якщо не полінуватися і занести його на цей час десь в теплиці, мабуть, то ось ця сторона геть хороша, не взяло її, не приморозило. Ось така. Сезон на колеуси закінчився. Знаючи, що буде приморозок, я всю хризантемку, яка в мене мультифлора була в невеличких горщиках, я її позаносила в будинок. І вже було темно, і я чомусь забулася за великоквіткову, яка в мене лишилася. Але знову ж таки, всі пізні сорти, вони більш витривалі, тому я думаю, нічого їм не станеться. В крайньому разі, ось, якщо взяти ось цю жовту, яка має розпуститися з дня на день, бачите, деякі ось приморозилися листочки на бутончику, але, в принципі, ось на цьому, що має розквітнути. А ті, я надіюсь, що ні. Ну, будемо бачити. Вже на сьогодні передають ще більший приморозок, то я, мабуть, таки занесу їх, мабуть, що в теплицю, для того, щоб перестояли вони ці дні, коли там буде, бо там надалі ніби немає. Ось такий результат. Такі колеуси, красавчики. Ну, чесно кажучи, мабуть, що я вже з ними трохи і втомилася. Ну, в принципі, зараз їх вже і не поливати. Вони в мене були такі обрізані, бо я обрізала живець. Ну, таке, коротше. Петунія ще ні. Це, коротше, огризок такий стоїть, тут нема кому його викинути. Ну, їй нічого, до речі, і не сталося. Також ось зверніть на увагу на колеус і на петунію, яка виросла з цього горщика, ну, з насіння там падалішнього. Ось така якась, не знаю, що це за петунія, якась виросла та собі росте. Колеус закінчився, а петунія собі їй на все наплювати. Ось, до речі, віста. Я думаю, вона також нормальної, що 2, що 3.
Вона собі трошки так, ну, прихопило, може, де місцями, але так я не бачу. Ну, вже й час її який. Знаєте, що вже і пора і викидати. Ось такий ось цей ще мій мікс. Я його також не внесла, поставила біля дверей. От, але нічого йому й немає, так собі, нормально все. Ось ця лимонна також, все в неї добре. Рожева, в принципі, також нормально, вона і спочатку не дуже була хороша, вже вона відквітати починала тут. Ну, але нічого. Це ось пізній сорт, то він йому нормально. Я що зрозуміла, що всі хризантеми, які пізнього строку квітування, то вони набагато краще переносять мороз. Тут також все гаразд, квітне собі нормально. Отут на оцю червону навіть і не пошкодило. Я дивлюсь, там, де в бочки, то більш її пошкодив мороз. Ну так, трішки вона стала ніби коричнювата, а тут все нормально. Що ще вернулася, хочу сказати, що коли вранці вийшла, то ці всі хризантеми, вони стояли ніби як в льоду, такі залиті. Ну, листя все було таке, знаєте, ну, льодяне. Але бачите, зараз все обтріпалося. То я думаю, що ці хризантеми великоквіткові, які пізні, то їх зовсім воно не торкнувся такий приморозок. Вже, можливо, як буде більше, то тоді, да, тоді буде погано. А на сьогодні так, ну, таке відео. Не знаю, чи кому воно сподобалось чи ні, але поставте вподобайку. Дякую за перегляд. Пишіть, як у вас перейшов цей мороз. Все-таки ще пару днів ми чекаємо на нього, тож будемо готові. Ну, все. Миру нам та гарних квітів.